Не мовчимо. Сьогодні все-таки показали якусь позицію. Багато небайдужих людей.
Народний депутат Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрій Іллєнко спілкується з мешканцями лісового масиву.
Все-таки вже якось відстоює свої інтереси.
Вже надоїло це все дивитися, особливо цю банду з Донецька, яка, розумієте, нищить наше місто, нищить.
Мабуть, ще пройдемо туди далі. На ту сторону ще побачимо, бо там теж ж безлад.
От, і вже просто боляче дивитися на це все.
Там в парковій зоні.
Пане, прошу, як вас звуть та прізвище? Ви мешканець е, лісового масиву?
З собою немає, на жаль.
З лісового масиву. Мене звуть Василь Давидович.
Е, я можу вам телефон залишити, свій контакт.
Е, то що вас турбує тут сьогодні?
Мене турбує оцей безлад, який твориться на нашому масиві, оцей участочок, де таке не, не, невдобство таке і людей, і, і цих водіїв, все, розумієте, це просто страшно. Оцей базар Київ превращають в сплошний базар.
То ви е, е, <clears throat> маєте мі- е, спільну думку з- разом з народним депутатом Верховної Ради Андрієм Іллєнком?
Так, так, маю спільну думку.
Ви підтримуєте його?
Підтримую свободу в повному е, обсязі. І свободу, і удар. Правда, л- трошки Яценюк щось не так себе веде, але прийдеться щось змиритися з цим.
Дуже дякую вам, пане, за інтерв'ю.
Прошу.